Вправа третя. Color and find. Знайди, розфарбуй і знайди тварин. Then look and trace the correct word. А потім подивись і обведи правильне слово. Отже, вам пропонують не написати повністю власноручно це слово відповідь, а хоча б обвести правильно її, так? Окей. Ну, подивимося тут, що у нас це за тваринка. Я гадаю, що це песик. What's this? It's a dog. Отже, обводимо слово dog. Two. What's this? Що це? It's a fish. Я гадаю, що це зображення fish, рибки. Three. What's this? It's a cat. Обводимо зображення кота. Не ставимо галочку, як я роблю, а обводимо е, надпис, так? C A T. Cat читається. Літера C має звук К. Ми знаємо, так? Cat. Далі. It's a horse or hamster. It's a hamster. Отже, біля тих слів, там, де я поставила галочки, їх необхідно обвести, ці слова. Прописати. It's a dog, it's a fish, it's a cat, it's a hamster. Галочки ставити не потрібно біля кожного з цих слів. Просто їх необхідно обвести. Ну і, звичайно, зображення розфарбувати. Розфарбувати зображення песика, рибки, котика та хом'ячка. Йдемо далі. Task four. Trace, read and match. Як ви бачите, ми вже виходимо на письмо. Тобто вже з вивчених літер можна скласти ті слова вивчених літер англійської абетки, це тематичні слова, і ми їх прописуємо. Обведи, прочитай і поєднай. І так, I've got a bird, у мене є пташка, and a snake, і змія. Обводь слово bird і snake. Далі, two, I've got a cat, говорить хлопчик, I've got a cat and a rabbit. Rabbit. Давайте знайдемо rabbit, кролика. I've got a cat and a rabbit. I've got a horse and a goat. У мене кінь і козел. I've got a horse and a goat. Обведи, будь ласка, охайно слова англійською мовою. Bird, snake, cat, rabbit, horse, goat. Task five. Вправа п'ята. Творче завдання. Read, draw and color. Прочитай, намалюй і розфарбуй. Ну, перше завдання. Тобі необхідно що намалювати. I've got a dog. Отже, малюємо кого? A dog. Песика, так? Намалюй песика. It's black and white. Він чорно-білого кольору. Тобто, as you wish, як у тебе вийде, як ти бажаєш, намалюй цього песика і розфарбуй, щоб він був чорного та білого кольорів.
Two. I've got a snake. Хто таке snake у нас? Snake. S, s, snake. Змія. It's purple and green. Вона фіолетово-зеленого кольору. It's purple and green. Okay, well done. Task six, page fifty-three. Переходимо на останню сторінку нашого відеоогляду до уроку дванадцятого Find and Write. А ось тепер необхідно самостійно буде ці слова вписати, які ми з вами обводили раніше, так, у пропуски. Dog, snake, cat, hamster. Що у нас у Кабу в руках? Snake. I've got a snake. Two. Що говорить Trumpet? Кого він має у своїй клітці? I've got a hamster. Напиши слово hamster ось тут, у цьому пропуску. Його треба просто написати. Жодних стрілочок малювати не потрібно, просто написати слово ось це hamster сюди. Далі I've got a cat. У мене є кіт. I've got a cat. Напишіть, будь ласка, слово cat у пропуску. Ну і останній I've got a dog. Напишіть слово dog у четвертому пропуску. Поставте це відео на паузу і пропишіть hamster, cat, dog. Слідкуйте, будь ласка, за правильністю написання цих слів. Ну і вправа сьома. What about you? А як щодо тебе? Read, write and circle. Прочитай, напиши і обведи, а потім намалюй і напиши. І так, у нас є зображення наших звірів. Bird, horse, rabbit, fish. Нам необхідно написати, як пишуться ці слова. Ось можна вибрати з переліку даних. Have you got a bird? І дай відповідь, чи є у тебе пташка як домашній улюбленець. Якщо так, то ти обводиш yes. Якщо пташки немає вдома, не живе пташка, домашній улюбленець, то тоді no. Далі, have you got a horse? Отже, слово horse ось сюди необхідно написати. Слово horse. Чи є у тебе кінь? Якщо так, то обводь так, якщо ні, то no. Have you got a rabbit? Чи є у тебе кролик як домашній улюбленець вдома? Якщо так, то обводь yes. Якщо ні, то no. Have you got a fish? А чи є у тебе рибка вдома? Живе у тебе рибка? Якщо так, то yes. Якщо ні, то no, наприклад. А потім намалюй свого домашнього улюбленця, можливо, це кішка або песик, собачка. І напиши I've got a dog, наприклад, або I've got a cat. Як писати dog і cat у нас є ось у прикладі вправи шостої. Dog – песик, cat – кіт. Напиши cat. І кіт, і кішка пишуться однаково в англійській мові. Намалюй його, свого домашнього улюбленця, і підпиши. I've got a cat, I've got a dog.
That's all for today. На сьогодні це все. На наступному уроці ми з вами знову повертаємося до вивчення нашої абетки. Ми з вами познайомимося з наступними трьома літерами англійської абетки S, T, U. А на сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Goodbye. See you.